Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Land Rover Range Rover 2013 року на 4,4 дизельному двигуні, на ось таких ось 21-х дисочечках. Автівка повністю в ідеальному стані, обслужена до всіх дрібниць. Вона у нас на топовій оптиці, повністю затонована. По комплектації у нас є повний безключовий доступ, шкіряні сидіння з електрорегулюванням навіть заднього ряду, преміальна музика, Меридіан. Потім підігріви задніх сидінь і чотирьохзонний клімат. Чорна стеля, люк та панорама, повністю тоновані вікна, датчики мертвих зон. Повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівом. Ось таке ось водійське сидіння, воно у нас в ідеальнішому стані, жодних зауважень у нас немає. Електровідкриття багажнику. Ось такий ось вигляд у нас має мультимедійне кермо, воно у нас з підігрівом та електрорегулюванням. Ледовська приборна панель, просто камерка заднього виду, передні підігріви, коробка автомат, вибір режимів руху, пневмопідвіска, електроручничок. І це все буде по дуже і дуже солодкій ціні. Тому, якщо тобі сподобався такий ось варіантик, приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Зроби тест-драйв цього красення і придбай його саме собі.